Сьогодні хочу розповісти вам про кулевидні туї, різноманітні, які є в нашому розплідничку і які зростають в нашому садочку. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова, і ми знаходимося в своєму садочку. Перш ніж почати свою розповідь, хочемо подякувати всім глядачам нашого каналу, спонсорам нашого каналу, всім, хто пише нам коментарі, хто пише і запитує в нас все, що стосується рослин і їх розташування в своєму садочку. Дякуємо всім, всім, нам це дуже приємно. І ваші коментарі, підписка, вподобайки, вони допомагають розвитку нашого каналу. Тому, друзі, можете одразу поставити вподобайку і підписатися, тому що інформація, впевнена, буде цікава багатьом, а особливо тим, хто саме зараз взимку замислюється, які рослинки посадити в своєму садочку. Так, щоб садок протягом всього сезону, навіть взимку, виглядав дуже декоративно. Подивіться, друзі, сьогодні сонячний день, а тільки но вчора в нас був сніжок. От можемо побачити, сьогодні вже тепло, сонечко вийшло, бачите, а тут трошки залишку снігу ще є. Так от, сніг розтанув, потеплішало, а садок зелений. Це все завдяки тому, що в нашому садочку багато хвойних рослин. Саме вони тримають весь садок, і тільки зійшов сніг, і нібито вже і весна почалася. Все зелене, ну не тільки зелене, яскраве і живе. Туї кулевидні. Дуже подобаються ландшафтним дизайнерам, садівникам, у яких є вже досвід, висаджувати їх в своїх садочках. Тому що вони від природи мають форму кулі. Навіть якщо ви не будете стригти ці туї, вони так і будуть зростати в виді, вигляді кулі. Це декоративно виглядає. Кулевидні туї поєднуються з багатьма, з усіма рослинами, які ви захочете висаджувати в своєму садочку. Які в них характеристики? Давайте спочатку розкажу вам про загальні характеристики ось всіх кулевидних туй, які ми взяли в нашому розплідничку. Добре, що сьогодні сонечко, температура плюс п'ять, і всі рослинки, бачите, такі м'які, бо коли був мороз, коли було багато снігу, вони такі стояли, знаєте, такі, ну, не, не м'які, і сніжок на них був, і е, тримати, і торкатися до рослин, коли великий мороз, я вам не раджу, сама цього не роблю, тому що це може зашкодити кінцівкам ваших рослинок. Отже, туї кулевидні.
Туя західна кулевидна. Коли ви читаєте ось саме такий опис, це для вас ознак, це вам знак того, що західна туя будь-яка, в даному випадку кулевидна, вона дуже гарно зростає в наших умовах. Всі туї західні, вони гарно зростають в кліматичній зоні п'ять Б. Більшість зростає в кліматичній зоні І чотири. Це, це гарно, тому що вони витримують низькі температури до мінус тридцяти градусів. І ніякі зими, ніякі зміни температури, перепади їм не зашкодять. Ось всі кулевидні туї дуже гарно будуть зростати в ваших садочках. Взагалі, всі туї, і кулевидні, і е, високі, вони можуть зростати в найгірших екологічних умовах. В місцях, де багато вітру, де багато пилу, вони все це витримають. Тому можна висаджувати їх будь-де. Коренева система в усіх туй поверхнева, розголужена, мочковата, вона така потужна. Коли вже рослинка вкоріниться в вашому садочку, вона потім сама почне е, доставати поживні речовини з ґрунту, сама і знайде водичку, і знайде все, що їй потрібно для її зростання. Тому такі рослини дуже гарні для того, щоб висаджувати в наших садочках. Я сама для себе обираю такі рослини для висадки в своєму садочку, щоб е, я з ними мало клопоту мала, щоб догляд був мінімальний. Так, будь-які рослини, вони е, потребують догляду все одно. І поливати їх треба, коли посуха, і підживлювати, але все ж таки треба нам обирати такі рослини, щоб навіть коли за ними мінімальний догляд, вони все одно гарно виглядали і самі зростали. Ось всі ці кулевидні туї саме такі. Давайте почну свою розповідь з найвеликої, з найбільшої туї, яка в нас ось тут стоїть. Це туя глобоза. Це фаворит з усіх туй. Вона настільки гарна, коли вона в дорослому віці вже велика, зростає до півтора метра заввишки і півтора метри завширшки. Ось вона. Бачите, коли рослинки ще невеликі, Ну, це в нас в даному випадку трьохрічна рослинка. То вона і нібито ще й не куля. Да? Можемо так побачити, що пагони ось так зростають. Але з часом вона збільшується, пагонів стає все більше і більше, і вже в нас через декілька років, років через чотири-п'ять, це вже гарна велика куля буде, і вона вже буде мати ідеальну форму. Туя глобоза. Поряд з нею стоять теж гарні, великі. Буду вам розповідати, і розповідь моя буде так. Спочатку будуть всі туї, які великі. Ось туя Голден Глобе. Вона зростає заввишки метр двадцять і завширшки теж метр двадцять. Ось вона в нашому садочку. Це туя Голден Глоб. Трош, трошки жовтий колір має, навіть взимку відрізняється від хвойних рослин, які можемо побачити, які зростають поряд. Цю тую я завжди дуже, так, дуже гарно стригла. Але в цьому році її відпустила, щоб вона збільшувалася і мала трошки такий більший об'єм. Бачите, в цьому році не стригла її. Куля ідеальна, гарні пагони, зростає гармонійно в будь, в будь-яку сторону. Але всі рослинки дуже гарну і гармонійну форму мають, коли зростають на повному сонечку, щоб їм не заважали поряд рослинки, тому що якщо у вас впритул будуть рослини зростати, з якої сторони гілочок не буде дуже багато, і форма не буде така щільна і гарна. Буває так, що рослини зростають в нас в напівтіні або навіть в затінку. Ось дивіться, поставила тут вам дві рослинки. Ось це туя Голден Глоб, яка зростає на сонечку. В нашому розпліднику вона стояла весь сезон на повному сонці, а ця стояла трошки в затінку. Бачите, відрізняється колір, навіть взимку вона зеленіша. Якщо ми таку рослину посадимо на сонці в наступному сезоні, квітничок, вона з часом пожовтішає, і кінцівки в неї будуть такі, як і потрібно відповідно її сорту, відповідно її властивостям. Якщо вона буде зростати в затінку, ось така жовта туя, то вона позеленішає, але все одно буде зростати так само і форму буде мати гарну, тому що в нашому садочку є така сама туя, яка зростає на півтіні, стрижу її, гарну форму має, і можна її висаджувати не хвилюючись за те, що в неї якось форма і якась вона не така щільна буде, не така, не така гарна, як на сонечку. Коли небагато досвіду, дивишся на туї і нібито вони всі однакові, але коли приди-, будеш придивлятися, то все одно різницю побачиш. От дивіться, ось туя Голден глоб. Жовті кінцівки в неї, трошки зеленувата вона знизу. Зараз у нас грудень, грудень, друзі. Ось дивіться, як вони виглядають. А поряд з нею стоїть туя західна селена. Вона теж жовта зверху, але взимку в неї кінцівки трошки помаранчеві. Серединка зелена, а кінцівки трошки-трошки темніші, ніж у туї Голден Глоби. І хвоя, вона відрізняється. Якщо ми придивимося, ну трошки-трошки інша, по-іншому зростають гілочки. Теж куля велика, виростає до висоти метр двадцять і завширшки теж метр двадцять. Вони майже однакові, але все одно, коли ось такі туї будуть зростати поряд, коли вони вже дорослі, а дорослі рослини найбільше проявляють свої властивості і виглядають саме так, як вони і повинні виглядати, то тоді ми зможемо побачити різницю. А коли вони ще маленькі, ну так, трошки. Та, ця темніша, а ця світліша. Але все одно дуже гарні. Туя західна Хозері. Ось така вона в горщику. Виростає до висоти вісімдесят сантиметрів заввишки і вісімдесят сантиметрів завширшки. А ось туя Хозері доросла в нашому садочку. Бачите, як можуть відрізнятися рослинки, якщо, коли вони ще маленькі, а ця вже зростає в нашому садочку в цьому місці років шість, мабуть. Вона ще не така велика, бо я її сюди висаджувала дуже маленькою, живцевала, вона в мене малесенька-малесенька була. І з цієї сторони підстригала, бо тут багато рослин, які їй затінок створюють. Тому в цьому місці вона майже на півзатінку або навіть в затінку зростає. Ось, ось можна зараз побачити, е, так, розумію, що зараз зима, трошки по-іншому сонечко світить, але все одно тут великі рослинки прикривають її від сонця, і тут затінок, але все одно гарно виглядає. Е, були вже потужні снігопади, багато снігу було, дивіться, як вона гарно тримає форму, не зв'язана, зовсім не зв'язана.
Вона така, знаєте, в неї хвоя ніби мереживо. Цікава дуже рослинка, для того, щоб, знаєте, різноманітні були у вас куї в вашому садочку, щоб і садок був різноманітний. Туя Хозері, вона така. Є туя кулевидна, західна, яку ви всі добре знаєте, бо вона розповсюджена по багатьох садочках, які і у вас є, і які створюють ландшафтні дизайнери. Ось дивіться, це туя західна Даніка. Ось вона зелена, а поряд з нею стоїть її мутація, туя західна Міріам. Вона влітку лимонного насиченого кольору, коли зростає на сонечку. Ось дивіться. Ну, я б сказала, що це сестри, рідні, ну, може, рідні, рідні сестри. Це старша, а це молодша сестричка, тому що це мутація. Неймовірно виглядає, дуже яскрава туя західна кулевидна Міріам. Завишки виростають вони десь теж до сантиметрів вісімдесят, як і хосері, і завширшки теж вісімдесят сантиметрів. Але зазвичай вони такі е, великі не виростають. Десь, десь в садочках зазвичай сантиметрів шістдесят на шістдесят. Ось саме такі туї зростають. В нашому садочку, зараз покажемо вам, є туя західна Даніка. Ось в цьому місці зростає туя Даніка, не почищена. <laughs> Ну, всерединці почищена, а тут, бачите, хвоєпад ще не зовсім дочистила. Теж висаджувала її маленьку, стрижу її, не зв'язувала на зиму, тому що стрижу і вона витримає. Навіть якщо багато снігу буде, вона витримає. Не в усіх садочки великі, не в усіх багато місця для того, щоб висадити рослинки. Тоді вам треба звернути свою увагу на, на кулевидні туї, які невеликого зросту, які зростають до висоти сорок сантиметрів і все. Це ідеальні рослинки саме для невеликих садочків. Ось перед вами стоїть туя кулевидна, західна Тіні Тім. Вона дуже схожа на тую Хозері, в неї також така е, хвоя, як мереживо в дорослому віці, і більше вам скажу, е, багато хто плутає ці дві рослинки. Ось я зараз вам їх поставлю, ось дивіться. Ось це Хозері, А це туя Тіні Тім. Схожі, різниця в них є, але це ж коли вже є досвід, а коли досвіду немає, нібито вони однакові, але вони навіть за кольором трошки різні. В цій, в туї Хозері такий ніби сизий колір, а, та, а ця більш зелена. І дві яскраві красуні. Неймовірні, обожнюю. Ось ця зростає в нашому садочку. Зараз розповім вам про них, а потім підійдемо, покажу, як вона виглядає саме в нашому садочку взимку. Дивіться, які вони яскраві. Це туя західна Рейнголд. Яскрава всерединці. Дивіться, який насичений колір, зелений. А зверху, ось це саме такий колір взимку, помаранчева верхівка. Вона дуже яскраво виглядає протягом всього сезону. Влітку вона яскрава жовта, і верхівка яскраво жовта. Ось саме така, як в мене ось е, шубка моя. <laughs> Ось такого кольору і ця туя. Невибаглива. Вона зростає завишки, хоча й пишуть, е, що сантиметрів вісімдесят до метра, але ми підійдемо до такої ж туї в нашому садочку, і ви побачите, що вона зовсім невелика. Дуже охайна, дуже гарно зростає. Ось дивіться, це туя Рейнголд. Зростає на нашій альпійській гірці. А ця в горщику в нашому розплідничку. В нашому садочку температура була дуже низька. Тут мінус дванадцять градусів було. А в місті такої температури не було. Ось це реакція на температуру. Туя так змінює свій, свій колір. Якщо більш низька температура, і в неї колір трошки інакший, бачите? Але все одно всерединці вона зелена, а верхівка в цієї більш яскрава. Всередині туї дуже багато хвоєпаду, але мене це не турбує. Дивіться, дуже багато. Чистити навіть його і не треба. Тільки треба цю тую підстригати. Вона тягнеться, бачите, отак вверх. Така не куля, не кулею зростає, а трошки ось так, конусом. Але коли ви будете трошки підстригати верхівку, ось так вона у вас і буде зростати. Дивіться, ось саме з такого розміру, це в нас трьохрічна рослина в такому горщику, висаджували її на альпійську гірку, і зростає вона вже тут сім років. І за сім років сорок на сорок, і все. Трошки верхівку підстригаю.
Гарна рослина, яскрава рослина, завжди приваблює до себе погляд, і вона дуже приємна на дотик. Зовсім не колюча. І ще одна красуня, кулевидна туя західна Голден тафет. Теж яскраві кінцівки. Ця туя тричі за сезон змінює свій колір. Спочатку вона зелена, потім вона жовта, а взимку в неї кінцівки, бачите, ось такого помаранчевого кольору. Але всерединці вона все одно зелена. Ось. Ідеальна куля. Теж виростає десь тридцять-сорок сантиметрів заввишки. І в неї пагони, ось як вони зараз зростають, вони так і зростають. Ось так, ніби фонтанчиком вниз. Гарні рослинки для альпійської гірки, для невеличких квітничків, де треба посадити саме такі рослинки, щоб вони зростали, але в дорослому віці були не дуже великі. Всі туї невибагливі, кулевидні, про які я сьогодні вам розповідаю. Різного-різного кольору. Можна поєднати, тільки висаджуючи кулевидні туї в своєму садочку за кольором. Бо бачите, жовтий, зелений, лимонний колір, хвоя ніби мереживо. Можна висадити декілька різновидів різних за висотою. На дальньому плані високі кулі, всерединці середнього розміру і на передньому плані вже невеличкі яскраві рослинки. Дуже гарне поєднання. І знаєте, коли висаджені кулі і багато їх висаджено, це дуже ефектно виглядає. З будь-яких туй, які в мене тут стоять, дуже гарні огорожі, дуже, дуже гарні бордюри виходять для квітників. З великих туй, таких як Глобоза, Голден глоб, Селена, можна навіть, знаєте, такі огорожі робити, які відокрем... будуть відокремлювати якісь діляночки вашого садочку. Ось ця велика туя глобоза, вона відокремить і зробить навіть зелені кімнати в вашому садочку, бо висока буде така пухнаста велика куля. Всі туї гарно стрижуться.
Якщо ви хочете, щоб е, туя не постраждала від надмірного снігу взимку, е, від льоду, який може теж налипати на хвої рослин, треба їх стригти регулярно, не менше ніж два рази за сезон. Навесні, десь в квітні місяці, і хоча б е, другий раз або всередині літа, в липні, коли температура комфортна, щоб не дуже спекотно було, щоб це не зашкоджало рослинці, або вже в вересні, перед зимою, коли ми готуємо всі рослини до зими, треба їх підстригти, щоб більш щільна була їх форма. Ось дивіться, поряд, поряд зі мною це ялівець, але все, він стрижений, і тому йому не зашкоджає сніг. Так само і будь-яким туям, які стоять ось тут на, на, на столі. Якщо вони будуть стрижені, я вам показувала в нашому садочку, всі туї стрижу, тому не хвилююся, що, що їм зашкодить сніг. Але якщо все одно ви боїтеся, що снігу багато, ну все буває. В нас тут недавно такий буревій був, і снігу намело. Це зараз все без снігу, а навіть повірити не можна було, що тут метр снігу було. Тоді треба буде зв'язувати рослинки на зиму. Ось так. Будь-якими мотузками можна зв'язати, щоб ось так виглядали ваші рослинки. Тоді їм ніякі сніги не зашкодять, а потім навесні ви розв'яжете, і рослинка дуже гарно буде одразу виглядати. Якщо ви не зв'яжете вашу рослинку і не будете стригти її, що може трапитися? Може сніг ось таким чином е, придавити вашу рослинку. Ось так, ось так придавить її, вона зігнеться і може навіть вмерзнути в ґрунт або в землю. Це нічого страшного. Не треба її виколупувати, не треба її визволяти з цього сніжного або льодяного полону. Нехай вона навесні розтане, або коли ось таке сонечко, як в нас сьогодні буде, воно потрошки розтопить весь цей льод, сніжок, і рослинка потім відновиться. Але така рослина, яка ось така була придавлена, вона буде трошки повільніше відновлюватися. Коли ви зв'яжете, потім розв'язали, вона ось така і буде. А така вона поки підніметься, поки е, сокорух піде по всіх гілочках, вона відновиться, але трошки, трошки довше цей буде процес, щоб вона ось такою гарною кулею у вас була. Тому моя порада по догляду за такими туями – стрижіть, не лінуйтеся, це не зашкоджає рослинці, Стрижіть не дуже багато, якщо не хочете, щоб форма змінювалася, потрохи. Але коли ви будете стригти кожного року, роки через три-чотири, ви вже і замислюватися не будете, що взимку ваша е, туйка, коли видно, постраждає. Будь-яку таку тую можна поєднати з високою туєю або з ялівцем. Це дуже гарна гармонійна композиція. Можна вибрати три рослини, одну високу, дві різного розміру кулі і все. І вже у вас дуже гарний квітник вийде. Висаджуєте тую. Добре, щоб ви її замульчували, але мульчуємо тільки тоді, коли висаджуємо навесні, коли ґрунт прогріється. Це десь в травні місяці, нехай земля вже тепла буде, туя укоріниться, вкоріниться дуже гарно. Потім вже ви її замульчуєте, ось як в наших, бачите, горщиках, сосновою корою. Це допомагає зберегти вологу влітку і захищає взимку потім, вже наступної зими навесні висадили, а взимку вже допомагає зберегти і кореневу систему рослини від перемерзання. Це все працює на благо наших рослинок. Вони витривалі, посуху витримають будь-які туї, бо зростають в нашому садочку і без догляду були, і посуху витримують. Але коли ви доглядаєте за рослинками, пам'ятайте, що всі хвойні, і кулевидні, і високі, і ялівці, вони дуже люблять, коли їх дощують. Тому, якщо у вас є можливість, можливість, обов'язково дощуйте. Їм це дуже сподобається. І ще, друзі, хочу вам одну, одну пораду дати. Якщо ви хочете таку рослину висадити взимку, чи можна це зробити? Ось саме в горщиках. Так, це можна зробити. Ось зараз у нас теплий день. Може відлига, підвищиться температура, а може у вас вже готова посадочна яма. Можна висадити таку рослину і взимку. Вона зараз спить. І зараз дуже гарний час, щоб висаджувати, бо ви нічим не зашкодите. Висаджуєте, засипаєте ґрунтом правильним, ну, треба купити для хвойних рослин. Дуже-дуже гарно поливаєте, так, друзі, саме взимку. Поливаєте дуже гарно біля кореневої системи, заливаєте. Бо полив при посадці, він потрібен для чого? Не тільки для того, щоб корінці е- годувалися, пили водичку, це вже навесні, влітку або восени. А щоб не було ось цих повітряних е, кишень в ґрунті біля корінців. Тому заливаємо, щоб дуже щільно корінці були поряд з ґрунтом. І можна висаджувати навіть взимку. Що нам, садівникам, зашкодить, коли є бажання? <laughs> Нічого, ну тільки мороз і якщо лопата не війде в землю. Отже, друзі, сподіваємося, що наше сьогоднішнє відео вам буде корисним. Ну, принаймні, мені цього дуже хочеться. Хочеться, щоб ваші садочки в грудні, дивіться, взимку виглядали начебто весна. Особливо, коли світить ось таке гарне сонечко. Таке сьогодні небо в нас дуже гарне, блакитне. Бажаємо всім натхнення, бажаємо всім, щоб у ваших садочках було якомога більше рослин, які приваблювали ваш погляд, які декоративність мали протягом всього сезону. І взимку, і влітку, і навесні, і восени. Слава нашій Україні і велика шана всім, хто наближає перемогу. А ми з вами, друзі, вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку і на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі!